Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події в нашій країні. До нас у студію завітав директор Інституту аналізу та прогнозування Юрій Лісничий. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Поговоримо про кадрові зміни в С Б У. Після звільнення Наливайченка було призначено двох замів – Маликова та Фролова. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про ці призначення, взагалі про звільнення Наливайченка і про, про ситуацію в С Б У загально?
Ну, крім е, двох замів, було б також призначено тимчасово виконуючого обов'язки голови Служби безпеки Василя Грицака. І м, стосовно перипетій, які відбувалися навколо звільнення Наливайченка і е, всі піар-кампанії, яка навколо цього відбувалася, можу сказати, що взагалі сама робота Валентина Наливайченка, вона нагадувала такий нетиповий для е, класичних служб безпеки стиль роботи, коли кожна подія е, їй передувала якийсь піар, е, скажімо, піар-фон, і її закінчував піар-вихлоп, е, так якимось чином політизувала функцію Служби безпеки, коли під час війни насправді е, дуже відповідальні функції і, мабуть, би е, суспільству і президенту хотілося бачити там роботу, таку кропітку, тиху і не, непомітну для широкого загалу, але конкретну і помітну для держави. На жаль, були певні проріхи в роботі, і про них Петро Порошенко зазначив, що це і незадовільна ситуація з боротьбою з корупцією, і незадовільний стан охорони і державного кордону, і на митниці, ціла низка проблем. І в зв'язку з цим, звичайно, президент конституційно має повноваження курувати і відповідати за силовий блок, зокрема за Службу безпеки.
Угу.
Це його квота, так би мовити, і він висловив бажання змінити голову служби, запропонував Наливайченку іншу, не менш важливу для держави відповідальну роботу, але у пана Наливайченка от виявилось таке бажання, е, значить, всю кухню внутрі е, політичну де винести на загал, і в зв'язку з цим, звичайно, це попахувало таким піар-ходом, політичним якимось дебютом не в І в цьому зв'язку, звичайно, стиль пана Грицака, Василя Грицака, генерала, бойового генерала, учасника і керівника антитерористичної операції, він різниться стиль діяльності, він, скажімо так, не публічна особа, він, його справи відповідають за і показують його роботу.
На загал. Угу.
Тобто ми бачимо, що з призначенням Василя Грицака а зона АТО не збільшилась у нас, тобто надії сепаратистів і бандитів на те, що можна створити Харківську якусь республіку, і Одеську, іншу, вони розбилися об роботу антитерористичного центру. І е, бачимо, що е, Василь Грицак в даному випадку дає надії на те, що робота служби зміниться в тому ключі, що будуть результати роботи, які будуть говорити за діяльність Служби безпеки. І в даному контексті гучні затримання і в Одесі сто двадцять затримань, і, значить, затримання судді хабарника. От якраз на днях буде Верховна Рада розглядати зняття з нього недоторканності і постанову про арешт, можливо. Тобто ми не бачимо Грицака на телеекранах, ми не бачимо його на ток-шоу, але ми бачимо ту роботу, яку робить.
І які від нього очікування взагалі от, в порівнянні з, з, з Наливайченком?
Мабуть, ви знаєте, очікування у суспільства з часів Майдану, вони конкретні, абсолютно конкретні. Це викорінення корупції як явища. І, звичайно, суспільство чекає того, що значить, будуть гучні посадки не тільки значить, голів адміністрації районних і якихось заступників мерів.
Угу.
Вони очікують, що будуть гучні посадки на найвищих ешелонах, тому що риба гниє з голови, і відчуття таке, що в Кабміні нічого не змінилося насправді е, з, <laughs> після Майдану.
Угу.
Є надія, що от е, така жорстка робота е, в, в боротьбі з корупцією і висвітлення медійне цього всього процесу, воно десь зупинить той розвиток корупції, яка в нас прижилася, і таке враження, що її викорінити не можна, але ми ж бачимо.
Так, а на вашу думку, можливо її викорінити?
Я думаю, що абсолютно реально. Ми, у нас є приклади тої самої Грузії, коли з однієї найкорумпованіших так історично країн ще Радянського Союзу Грузія перетворилася в ту країну, де і, і навіть інвестори, європейці, вони стверджують, що корупція там на мінімальному рівні.
Угу.
Тобто на побутовому рівні ЖЕКу, мерії, районної адміністрації, вона там викоренена, тому що люди, не, люди в основному стикаються з нею в побутовому плані, от там, де живуть. А стосовно Значить, так само з, з таких скандалів з тою самою там митниця, вищі ешелони влади, податкова і так далі. Ну там ми не чуємо, що в Грузії є такі якісь проблеми. От той самий е, Михайло Саакашвілі, який е, гучно так почав свою діяльність із Грузії тут в Україні, ну він конкретно концентрує увагу на тих проблемах, про які казав президент, зокрема, митниця, яка дірява, яка повністю в схемах і яка дає мінус кілька мільярдів доларів на рік.
Угу.
Це, ну, це десять-п'ятнадцять відсотків бюджету держави. Через одну з найбільших митниць ми втрачаємо. Перекрити ці дірки, і ми одразу відчуємо, держава відчує. Е, так само податкові ями, не секрет, що вони існують і вони нікуди не зникли. І е, інші ті проблеми, болі, через які держава реально втрачає. Стосовно заступників е, Василя Грицака, е, ну, е, звичайно, багато йде інформації стосовно їх персоналій, зв'язків з, е, там, з якихось закидів в їхню сторону.
Ну так, Павло Маликов. Ага.
Але я так розумію, що Василь Грицак, сам знаходячись в АТО і на бойових рубежах, так би мовити, взяв до себе в команду тих людей, з якими він стояв, так би мовити, в окопах. І ви знаєте, можна будь-які закиди говорити в сторону людей, але якщо вони ризикнули життям, пішли на війну і гідно вистояли там, то, звичайно, можна сказати, що це, як то кажуть, змивається кров'ю будь-які негативні можливі сторони. Звичайно, стосовно цих військових, зокрема Маліков генерал і Фролов, можна сказати, що це кадрові військові, і вони повністю йдуть в тому самому командному руслі Грицака, і він, зрештою, за них відповідатиме. Тобто це в тому числі і його зона відповідальності. Побачимо, знову ж таки, як справи будуть казати замість слів.
Але ж все, все ж таки репутація у них не ідеальна. Так?
Ну, пише преса е, стосовно там зв'язків із кримськими подіями там і так далі. Але я можу сказати, що якщо людина полишила Крим, зокрема Маліков, і переїхав в Україну і пішов в АТО, ну це багато про що каже. Знаєте, я не, не багато знаю крім е, патріотів нашої держави, людей, які покинули сім'ї і пішли воювати. Е, нехай це штабна робота, нехай це, можливо, не, е, не аеропорт Донецький, але тим не менше полишити комфортне життя і піти служити батьківщині, це багато про що каже. І той негатив, про який можна копати у людей, ну, я думаю, що не варто зараз про це говорити. Дамо певний карт-бланш Грицаку і команді, щоб вони показали свою конкретну роботу, і відповідно до цього вже буде зрозуміло, чи правильно ставку зробив президент на непублічного голову ес бе у, який працює, а не піариться. І
Просто українське суспільство вже двадцять чотири роки роздає карт-бланші і, і не отримує гідного результату. Тобто про, про боротьбу з корупцією говорять, ну, вже який рік, так? Але ну, жодних суїв в цьому сенсі немає. І чому суспільство має довіряти цим людям? Чим вони відрізняються від попередників?
я, я можу, можу сказати, що, е, знаєте, е, от е, це як е, студенти під час е, навчання, от вони можуть розслаблятися довгий час, але коли йде сесія, відповідальний період, вони мобілізуються і в них немає права на помилку. От так зараз в нашій країні реально права на помилку ні в, ні в країни, ні в народу, ні у президента немає, тому що війна, агресор зі Сходу тільки чекає на помилки і, скажімо так, якщо зараз не викоренити ті проблеми, про які гинули люди на Майдані, проти яких постала країна, то, звичайно, по-перше, кредит довіри суспільства, він випаровується дуже швидко. По-друге, держава не витримає вже більше такого знущання над собою корупційного і так далі. Я думаю, що президент взяв на себе відповідальність, і Василь Грицак взяв на себе відповідальність в частині роботи служби, і вони її несуть насправді повну. І е, я можу сказати, що ті, той перший тиждень роботи, е, який е, показав Грицак, ну він вселяє надії на те, що щось зміниться все-таки. І, і судді перестануть брати хабарі, коли будуть бачити, що з них дуже швидко і оперативно знімають недоторканність і садять. І, і, е, і, і інші проблеми будуть, ми ж бачимо, що зараз така, е, скажімо, е, йде ініціатива по одеській митниці, можливо, у С Б У і у нового губернатора вистачить політичної волі і насправді мужності поламати ті схеми і змінити.
Угу.
Якщо ці, ця робота буде зроблена, це вже крок вперед. Серйозний крок, і е, ну, мова йде не про карт-бланш, а про е, конкретну роботу. І маю надію, що на цьому тижні все-таки е, країна отримає призначеного голову С Б У, і вже тоді е, Василь Грицак буде е, садити по повній, як то кажуть, корупціонерів.
Кредит довіри не тільки суспільство може вичерпатися, але й у Європи. Так? Вона півтора роки вже терпить і, і дивиться на те, що у нас відбувається, що, що жодних змін, жодних реформ.
Сто процентів.
Вона довго терпіти не буде.
Ви знаєте, по прикладу Греції я можу підтвердити ваші слова, що е, дійсно європейці і наші колеги е, західні навряд чи будуть давати, роздавати карт-бланші далі, тому що, е, як ти кажеш, медовий місяць давно пройшов і е, треба вже е, вирішувати проблеми. І справді, ну, неможливо, коли е, даються гроші. Зрозуміло, що гроші зараз в основному міжнародних організацій фінансових йдуть нам не для того, щоб ми їх пускали на розвиток, а для того, щоб обслуговували ті борги, які є.
Угу.
Але навіть в цій ситуації раніше умудрялися їх вкрасти більшу половину. Звісно, що ніхто терпіти це не буде, і е, е, тільки, можливо, з огляду на те, що ми протистоїмо навалі варварській, російській зі Сходу і всю Європу утримуємо, можливо, з цього огляду вони десь, західні фінансові партнери будуть поблажливіші, це не буде навіть якісь реструктуризації наші боргів виглядати як дефолти технічні чи будь-які.
Угу.
Але, звісно, що по тим зараз кадровим призначенням президента і в Службі безпеки, і по голові Одеської облдержадміністрації ми бачимо, що вже далі тягнути з реформами немає можливості ні президент, ні, ні країна. І ми мусимо, мусимо модернізуватись, мусимо змінюватись, мусимо наводити порядок, вичищати всі негативи. Інакше, звичайно, ну, і світ відвернеться, тому що терпіння, воно і, і ні українців, ні світу терпіння до нашої влади, воно не безкінечне.
А ось за півтора роки, що взагалі ми можемо е, з результатів представити Євро, Європі? З того, що від нас е, Чекали, що, що ми можемо продемонструвати? Нічого? Чи щось є? Якісь, які реформи були прийняті, що взагалі змінилося?
Ну, з, з, звісно, що е, багато часу втрачено. І втрачено через ці наші українські класичні проблеми, де на три українці чотири, а подекуди п'ять і більше гетьманів, знаєте.
Угу.
Де, е, насправді е, деякі, е, значить, е, політики кажуть, що, чи казали, що вони йдуть на цю роботу як на Голгофу і вплоть до кулі в лоб, якщо щось не вийде. А, а, так, так, так.
І уряд камікадзе, це що це було, да.
Але ми бачимо, що, звичайно, недалеко ми відійшли від, від класичної української традиції обіцяти на, перед виборами багато, а далі працювати, як завжди, лавіюючи між коаліційних крапельок, між побажань партнерів по коаліції. Звичайно, тут уже треба брати відповідальність і горіти як комета, тобто пробиваючи проблеми, але, можливо, і згораючи самому. От гарний приклад показує зараз Саакашвілі в тому плані, що він не слухає і не констатує ті проблеми, про які йому кажуть чиновники, якісь, ну, насправді якісь вони смішні і безглузді, апеляції, реляції до там якихось законодавців і так далі. Якщо є бажання, людина робить, чиновник робить. Якщо його немає, вона знаходить причини, чому аргументувати не зробити. Небагато чим, звичайно, можна похвалитися, і народ про це конкретно з Майдану можна, може сказати.
Угу.
Але ті е, зачинання, які от зараз, можливо, через Верховну Раду, навіть на цьому тижні, він як Рубіконовий тиждень нинішній, і закон про вибори по відкритим спискам, коли нарешті, можливо, ми отримаємо ситуацію, коли у владу будуть потрапляти не е, завдяки проплаченим коштам е, представники олігархічних чи інших якихось фінансових інтересів, а все-таки е, народ буде вибирати, кого бачити е, по партійним спискам відкритим.
Угу.
Е, друге, ті самі недоторканні ініціативи стосовно зняття недоторканності суддів, можливо, і депутатів. З одного боку, це нібито погано, але наша українська традиція двадцять п'ять двадцять з лишнім років, коли ми мали недоторканних суддів і депутатів, всього нічого доброго не було. Мабуть, коли суддя розумітиме, що він простий смертний і мусить судити як простий смертний, і за кожен крок вліво-вправо від букви закону він може опинитися в в'язниці, думаю, що невідворотність покарання і суддівська робота у нас буде інша.
Тому що насправді всі проблеми в державі – це від того, що не працює правова система.
Угу.
А не працює через те, що ну, на останньому етапі, найвідповідальнішому, судді не, не, не працюють. Я не кажу про роботу правоохоронців, але...
Ви тут...
Тобто реформа правоохоронної системи, реформа суддівської, нова система виборів, та сама, скажімо, децентралізація. Я би не робив з неї панацею, але можна сказати, що при правильній і коректній роботі правоохоронної системи, суддівської системи і відсутності корупції, децентралізація – це надія країни, тому що громади отримають повноваження, отримають бюджети і йдуть до людей і будуть робити, покращувати життя на місцях.
Угу.
Якщо зробити просто децентралізацію і не викоренити корупцію, то е, я відчуваю, що може бути зворотній ефект, коли місцеві клани, місцеві е, князьки, які накрали гроші, вони е, з цього, з цієї децентралізації ще гірше зроблять людям внизу, тому що, скажімо так, ну, фінансовий вплив на них казначейство інше буде втрачений. І вони будуть ці гроші ділити, якщо раніше залишали собі тридцять відсотків умовно, а сімдесят відсотків на громаду, то коли за ними перестануть дивитися, боюсь, що ця пропорція зміниться на, на, пропорційно, прямо обернено пропорційно.
Пане Юрію, я дякую вам за розмову. Я нагадаю, що у нас у студії був директор Інституту аналізу та прогнозування Юрій Лісничий. Після невеличкої паузи продовження Майдан ТБ з іншим гостем.